Тоді більше ми до такої депутатської бюрократичної роботи, щоб встановити кворум, проголосувати порядок денний і проголосувати відповідний урядовий законопроект до другого читання. Значить, в нас в порядку денному сьогодні пропонувався законопроект, автором якого є Кабінет міністрів України, значить, про внесення змін до розділу шість «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про житлово-комунальні послуги». Суть його заключалась в тому, щоб дати додатковий період місцевим органам влади для проведення конкурсу на управителів багатоквартирних будинків. В нас є таблиця до другого читання. Я зараз хотів би поставити на голосування, щоб ми затвердили порядок денний і заодно ми встановили кворум, скільки в нас є депутатів тут, а скільки в нас є депутатів по відеозв'язку. Тому, якщо немає заперечень, тоді прошу.
Пане голово, ви ще обіцяли про склад підкомітетів. Немає, так, підготовлених, я зрозумів.
Давайте ми вже вживу в Києві зробимо, бо я так розумію, що
Це вже вкотре.
зробимо вживу в Києві. Е, а в нас надіслали вже чи не надіслали все-таки ті листи про включення підкомітету? Частину надіслали. Ну, нагадайте, будь ласка, щоб всі надіслали, і хто, хто хотів там, і щоб ми його включили. Е, хто е, за відповідний е, проект порядку денного, е, прошу проголосувати. Тут нас
Можна в режимі переклички?
е, можна Костюх за, Юрченко за, Нагорняк за, Мороз за, Кіт за, Камельчук за,
Юрченко за, Нагорняк за, Мороз за, Кіт за, Камельчук за,
Гриб Віктор Олександрівна за, Пивоваров за, Горобець за, Красов за, Бондар за, Мулик за, Семінський за, Герус за.
Гриб Віктор Олександрівна за, Пивоваров за, Горобець за, Красов за, Бондар за, Мулик за, Семінський за, Герух за.
Тобто всі, хто тут є, фізично присутні, ті за.
То всі, хто тут є, фізично присутні, ті за.
Тепер хто у нас по відеозв'язку?
Тепер, хто у нас по відеозв'язку?
Чи є Єфімов Максим Вікторович?
Чи є Єфімов Максим Вікторович?
Єфімов Максим Вікторович.
Єфімов Максим Вікторович.
Жупанин Андрій Вікторович.
Жупанин Андрій Вікторович.
За, так?
За, так?
Іоффе Юлій Якович.
Іоффе Юлій Якович.
За.
Кисельов Ігор Петрович. Кисельов Ігор Петрович. Кучеренко Олексій Юрійович.
За.
Припутень Дмитро Сергійович.
Припутень Дмитро Сергійович за.
За.
За, за.
Скороход Анна Костянтинівна. Скороход Анна Костянтинівна. Совсун Інна Романівна.
За.
Хлапук, Хлапук Максим. Хлапук, чи є з нами на зв'язку?
За, так?
Так, підтримую за.
Шаповалов Юрій Анатолійович. Шаповалов Юрій Анатолійович. Не чути. Шипайло Остап Ігорович.
Шипайло за.
Юнаков Іван Сергійович. Юнаков Іван Сергійович. І Ющенко Олександр Миколайович за. Тут був. Значить, нас тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять голосів за. Рішення прийняте. В нас є таблиця правок. Цей законопроект пропонував дати відстрочку по проведенню цих конкурсів. Якщо я не помиляюся, в першому читанні було до першого березня, здається, двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, що на сьогоднішній день, ми розуміємо, абсолютно не актуально. І є одна правка, яка пропонується, щоб її внести в таблицю правок. Поки що ми не говоримо про підтримку, а говоримо про голосування. Щоб ці конкурси були проведені, це правка номер п'ятнадцять, щоб ці конкурси були проведені не, не пізніше шести місяців з дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто на сьогоднішній день у нас воєнний стан дев'ятнадцятого лютого. Якщо він не буде продовжений, то це буде дев'ятнадцятого лютого плюс шість місяців. Відповідно, це буде дев'ятнадцятого жовтня. У нас буде дедлайн по проведенню оцих конкурсів. Відповідно, я пропоную, щоб ми включили до таблиці правок цю правку номер п'ятнадцять, яка запропонована як комітетська, ну і потім вже будемо, перейдемо до голосування по суті. Зараз просто про включення цієї правки. Хто за включення цієї правки до таблиці правок, прошу.
А чия це правка, пане голово?
Ні, там не буде порушення сто шістнадцятої, тому що це саме це комітетська, і вона стосується, стосується саме предмету закону. Він був саме про строки, коли, до якої дати повинні провестися ці конкурси. Зрозуміло, що це
Я вибачаюсь, то яка дата?
дата шість місяців після закінчення воєнного стану.
Пане голово, а якщо присутня пані Хоцянівська, можна їй питання задати? Їх це влаштовує чи ні?
Пані Хоцянівська, скажіть, будь ласка,
Це ж був урядовий просто законопроект.
урядовий, так, Наталя Володимирівна, підтримуєте таку ідею? Наталя Володимирівна, чи є на зв'язку з нами?
Ну, не до... ну, мабуть, не дочекались. Ну, будемо вважати, що так.
Скажіть, будь ласка, ви проговорювали з Міністерством розвитку громад і територій? Так, вони проговорювали з ними цю правку, і вони з нею окей. Ну і з точки зору логіки, зрозуміло, що під час воєнного стану важко це робити, а шість місяців після закінчення воєнного стану ніби виглядає як достатній строк, щоб органи місцевого самоврядування оголосили конкурси і їх провели. Тому я пропоную, щоб ми зараз включили її в таблицю правок, цю правку номер п'ятнадцять, ну а потім вже, по суті, будемо також голосувати. Зараз поки що про включення до, до таблиці. Хто за відповідне рішення, прошу проголосувати.
Тут у нас е, тринадцять чоловік за, ті, що були. Тепер е, по відео е, Єфімов Максим Вікторович. Не з'явився? Жупанин Андрій Вікторович. Жупанин Андрій Вікторович.
Утримався.
Жупанин Андрій Вікторович.
Утримався.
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 Іоффе Юлій Якович.
За.
Кучеренко Олексій Юрійович.
Я утримався.
Припутень Дмитро Сергійович. Припутень Дмитро Сергійович. Чути. Совсун Інна Романівна. Совсун Інна Романівна. Не чути. Хлапук Максим Миколайович.
Я за.
За. Шипайло Остап Ігорович.
За.
Шипайло Остап Ігорович.
Перепрошую, у мене зв'язок поганий.
Не чути. Є на зв'язку Шипайло Остап Ігорович? Совсун Інна Романівна є на зв'язку?
Та-та-та, за. Перепрошую, у мене поганий зв'язок. За.
За? Інна Романівна, за?
За, за.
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 Е, Юнаков Іван Сергійович не з'явився? Відповідно, в нас є, в нас є, в нас є тринадцять тут, плюс три, шістнадцять голосів за. Відповідно, ми цю правку включили в таблицю. І далі по таблиці. Є пропозиція наступна. Цей урядовий законопроект, який був поданий до парламенту, проголосувати в тій редакції, в якій він був поданий урядом, із врахуванням просто цієї правки, щоб конкурси були проведені шість місяців після закінчення воєнного стану. А решта в урядовій редакції нічого не змінювати, а проголосувати саме в тій версії, яку запропонував уряд.
Пане голово, я буду просити,
Андрій Михайлович, Хоцянівська є на цьому, бере участь.
Добре, ми дамо їй слово. Олексій Юрійович, прошу вам слово.
да, я буду просити і виступити, і вважаю, що поясню, чому буду просити чотири правки розглянути. Ну, по-перше, я не хочу псувати конструктивний настрій роботи нашого комітету останніх. А якщо можливо, не відволікайте пана голову, бо я дуже хотів би, щоб він почув. Да.
Прошу, Олексій Юрійович, прошу.
Я не хочу псувати конструктивний настрій в роботі нашого комітету, але, на жаль, от звертаю увагу і вашу, Андрій Михайлович, і усіх колег. Це не такий простий законопроект, який здається там із одної строчки рядка там на перший погляд. І, на превеликий жаль, не було проведено нормального аналізу і обговорення, хоча б на підкомітеті, який очолює наш шановний колега пан Пивоваров, при всій повазі і любові до нього, але я би з задоволенням подискутував і послухав би міста, керуючі компанії, ОСББістів адекватних, мешканців, інших учасників, міністерства, безумовно, стосовно взагалі оцього руху, розумієте? Бо я нагадаю вам, що закон про особливості здійснення права власності було прийнято в шістнадцятому році. В шістнадцятому. Ж К П було прийнято в сімнадцятому році, а зараз кінець двадцять другого, і ми вчергове продовжуємо термін ось цих конкурсів. Тобто це свідчення того, що щось не лізе до вашого відома. Розумієте? Воно якось не йде. І ці конкурси здебільшого носять абсолютно формальний характер. І чомусь люди не поспішають проводити збори, не поспішають обирати собі управителів. Тобто взагалі ця реформа, ну, формально хтось вважає, що вона кудись рухається, але насправді, як на мене, вона зайшла абсолютно е, в глухий кут. Це перше. Тепер друге. Е, ну, немає в мене адекватного пояснення, чому дійсно цей урядовий законопроект зайшов більше року тому в Верховну Раду. В січні було проголосовано в першому читанні, а зараз десятий вже, одинадцятий, вибачте, місяць закінчується, і ми тільки зараз голосуємо. Значить, не дуже воно там і поспішає, воно все якось і так, і без цих законопроектів якось налаштувалося. Це перше. І тому наполегливо раджу, в незалежності від того, приймете ви, не приймете мої правки, але це, цю тему е, треба віддискутувати, тим більше, що там є безліч нюансів, які, ну, на превеликий жаль, може, колеги не до кінця розуміють. Вибачте, нікого не хочу образити, але е, розумію, про що кажу. А тепер, пане голово, я хотів би, Андрій Михайлович, вам задати питання і колегам, якщо ви слухаєте. Я, я е, просто для того, щоб на цей період цього безладу і так званих конкурсів хоч якось захистити споживачів, мешканців будинків, я запропонував де, е, певний ряд правок, ну, до цього простого закону.
Та-та, слухаю, Олексій Юрійович.
Чотири, як на мене, я хотів би пояснити депутатам, може вони підтримують. Якщо ви вважаєте, що не треба псувати такий потужний закон із одного рядка і дати і якимись правками, ну, які не по темі, ну, я не буду ламати е, вашу думку, розумієте? Но, як на мене, саме час в цій ситуації, ну, якусь систему захисту для споживачів, очевидно, зробити, ну, е, від того, що, на жаль, відбувається на цьому так званому ринку послуг, житлових послуг, управління житлом.
При всій повазі до вас не дуже розумію, чому цей законопроект потрапив до нашого комітету. Пояснюю чому. Тому що мова йде про житлову послугу управління будинком. Ми взагалі до неї не маємо ніякого відношення. Це житлова послуга, на жаль, потрапила в інший комітет. Тому, власне кажучи, ми зараз ліземо не в свою парафію. Ну, воно так сталося і сталося. Але це дуже принциповий момент. Тому чотири правки я би дозволив пояснити, що я хочу запропонувати. Якщо ви переконаєтесь, що не треба ламати логіку цього потужного законопроекту, ну, я буду, ну, на зал тоді, я не буду псувати вам настрій робочий в Харкові. Там. Така пропозиція приймається, я тоді швидко поясню суть права.
Олексій Юрійович, е, моя думка проста. Є цей урядовий законопроект, його варто підтримати. Зрозуміло, що в тій версії, в якій він був в першому читанні, це нереально, бо строки пройшли. Відповідно, строки дати шість місяців плюс закінчення воєнного стану. Це погоджено з Мінрегіоном. І далі обмежувати права якісь місцевого самоврядування в даному випадку, на мою думку, недоцільно. Тому мені здається, так як уряд запропонував, так його потрібно прийняти. Це моя думка.
Андрій Михайлович, я з вашого дозволу тоді, да, з вашого дозволу пояснюю, які там правки, які я би запропонував депутатам підтримати.
Якщо хочете, то давайте кажіть номер правок. Ну, ви давайте номер правки і будемо тоді зразу по них іти.
Якщо... Давайте, да. Значить, перша це три п'ять сорок один, це про одне там, три п'ять сорок один і перша, і друга, там п'ять правок, вони одного стосуються. В чому ідея? Якщо вже конкурс буде проводити орган місцевого самоврядування, а не самі мешканці, то тоді уряд має встановити методику граничної ціни на цю послугу. Пояснюю чому. Органи місцевого самоврядування, ну, на жаль, так сталося, всі ці конкурси, вони носять дуже такий, ну, спрямований характер. Конкурси без конкурсів, розумієте? І ця цифра, яка там береться на цю послугу управління, вона береться з потолка, із даху. Тому, як мінімум, за аналогією з послугою на абонентське обслуговування, де є обмеження урядове, я цією правкою пропоную так само Кабмін, щоб ввев, ми, ввів методику обмеження ціни на цю послугу, щоб не лупанули там на місцях непідйомну для людей цю послугу. Це перша правка. Друга правка – це правка номер чотири за номером.
В чому там річ? В будинках з О С Б Б є абсолютно порочна практика. Коли у людей є заборгованість, скажімо, за ліфт, за сміття, а голова О С Б Б використовує відключення від електрики для того, щоб вишибити гроші. Так ось цією правкою номер чотири забороняється використовувати відключення будь-якої іншої послуги, якщо за нею, по, по ній немає грошей боргу. Бо скоро буде стрілянина. Я, ви вже випадки, мабуть, знаєте, коли там людей там, вони, вони заборгували, бо вони не погоджуються там з прибудинковою територією, з, там, з тарифом, там, іншими зборами, вони десь там, там не платять і їх відмикають від електрики. Це правка номер чотири. Правка номер шість. Що пропонується? Щоби якщо нада-, нада-, надавач послуги рахує пеню та штрафи для споживача, щоб він не писав їх в тіло, е, в тіло боргу, який він виставляє споживачу, а пені та штрафи доводяться в судовому порядку. Розумієте? Бо я на сьогодні констатую сотні звернень, коли люди не розуміють, що вони нарахували, пені, штрафи, платіжки позростали півтора-два рази в результаті, а їм виставляють це як борг і в результаті шантажують відключення. Це третя правка за номером, вона е, номер шість. І остання правка, остання правка. Е, виконавцю послуги за наявності боргів не забороняється відключати від послуги, але для того, щоб зробити, щоб зробити це через накопичення заборгованості, її розмір має бути підтверджений судом. Тобто так само в суді доведи, що там є така заборгованість, а не просто оголоси, що є борг, і висилай там своїх там технарів, слюсарів, газовиків, електриків для відключення від, від послуги. От такі чотири правки, які, на жаль, ну, врегульовують хоч в якійсь мірі типові порушення, які сьогодні є в цій сфері по всій країні. Дякую за увагу.
Е, можу уточнити, будь ласка, номер один, два, три, п'ять, сорок один.
Перша, перша правка це, ну, перша група це п'ять правок один, два, три, п'ять, сорок один.
Далі правка номер чотири,
Правка номер чотири, правка номер шість і правка номер сім.
правка номер шість і правка номер сім. Значить, е, я скажу свій коментар. Е, там, е, Є повноваження органів місцевого самоврядування, де вони мають право встановлювати, не знаю, оплата електротранспорту, вивезення сміття і так само стосується управителів будинків.
Да.
На мою думку, звужувати права органів місцевого самоврядування було б неправильно, принаймні в цьому законопроекті. І друге, цей законопроект, він був саме про строки, коли провести конкурси. Коли до цього довішується, коли до цього довішується, значить, щось про сплату боргів через суди, інші житлово-комунальні тарифні питання, це виходить за відповідну статтю регламенту, тому що це подається зміни до тих, до тих статей, які немає в цьому законопроекті, тому що законопроект просто про дату. Тому, на мою думку, і, і по суті, ці правки не зовсім, якби, скажімо так, дипломатично, скажімо, спірні.
Андрій Михайлович, дивіться.
І по формі. Ну, ми ж вас довго слухали, ви ж довго говорили, ми вас всі слухали.
Ні, ні, так я давайте, я, я пропо-, конструктивна пропозиція, конструктивна.
Ми вас всі слухали. Так.
Я вас почув, сприймаю вашу логіку, знімаю ці правки, але ми домовляємося, що найближчим часом ми обговоримо ситуацію на окремому заслуханні засіданнях і всі ці питання окремо обговоримо.
Давайте зробимо так.
Приймається така пропозиція?
Я думаю, що так буде, я думаю, що так буде правильно.
Все, дякую, дякую, Андрій Михайлович, я, я почув, погоджуюсь.
І окей. Спасибі вам. Тоді, тоді пропонується, щоб відхилити ці правки, які були, щоб залишитись в редакції уряду, і лише врахувати правку номер п'ятнадцять, яка стосується термінів, яка стосується термінів, коли ці конкурси мають бути проведені, це шість місяців після закінчення воєнного стану. Тобто підтримати правку номер п'ятнадцять, а всі решта відхилити. Хто з... І далі цей законопроект винести чи ні в порядку денному?
В другому читанні і в цілому е, з техніко-юридичними правками.
Якщо він... Так. Так, і проголосувати його в другому читанні в цілому з техніко-юридичними правками. Хто за відповідне рішення, прошу проголосувати.
Е, Перепрошую, Андрій Михайлович, а можна одне питання? Андрій Михайлович, чи можна одне питання перед голосуванням?
Хто питання просить?
Хлопук.
А, да, прошу, да.
Е, Скажіть, будь ласка, тільки одне, чи е, міністерство погоджується з запропонованою датою? Я цього не почув.
Пані Наталія Володимирівна Хоцянівська.
Доброго дня, колеги. Андрій Михайлович, ви вибачте, я годину була на круглому столі, а потім мусила на інший захід підключитися. Да, міністерство цілком погоджується з такою правкою і щиро дякую народним депутатам за ваше рішення.
Все, дякую, пані Наталі, це визначально для мого рішення.
Дякую. Угу. Окей, добре, дякую. Відповідно, хто за відповідне рішення відхилити правки, а п'ятнадцяту правку залишити, прошу проголосувати.
Андрій Михайлович, і в другому, і в цілому, так?
Да, відхилити правки, п'ятнадцяту правку підтримати і підтримати законопроект в другому читанні і в цілому. Тут в нас є дванадцять голосів за, бо Михайла Леонтійовича Бондара вже немає, тому дванадцять голосів за. І йду ще по тому, хто бере відеоучасть. Хто бере відеоучасть? Єфімов Максим Вікторович не з'явився? Жупанин Андрій Вікторович.
Жупанин Андрій Вікторович. Немає. Іоффе Юлій Якович.
За.
Кісільов Ігор Петрович не з'явився? Кучеренко Олексій Юрійович.
Я за.
Припутень Дмитро Сергійович.
Припутень за. Припутень за.
Скороход Анна Костянтинівна не з'явилася? А ми думали, може сьогодні розглянути законопроект про, по біоетанолу, там, де в неї тисячу правок є, але вирішили іншим разом. Совсун Інна Романівна.
За.
За. Хлапук Максим Миколайович.
За.
Шипайло Остап Ігорович. Шаповалов Юрій Шипайло Остап Ігорович не з'явився? Шаповалов Юрій Анатолійович. Юнаков Іван Сергійович. І все. Раз, два, три, чотири, п'ять. дванадцять плюс п'ять, сімнадцять голосів за. сімнадцять голосів за. Рішення прийнято.
Юнаков за.
Юнаков також за. Значить, вісімнадцять голосів за. Юнаков сьогодні присутній і рішення прийнято. Рішення прийнято. Дякую всім за участь в засіданні. Ще, можливо, є якісь коментарі в когось? Немає?
Пане голово, можна ще один коментар? Хлапук.
Прошу. Прошу. Максим Миколайович, прошу.
Е, я хотів подякувати Олексію Юрійовичу за його поправки і підтримати публічно його ініціативу щодо необхідності окремо винести на засідання комітету питання О С Б Б і недопущення накопичення боргів, тому що в цих складних умовах, я думаю, комітет не має дозволяти вчиняти такі кроки, які б призводили до подальшого накопичення боргів суб'єктів енергетичних ринків і житлових комунальних послуг. Дякую.
Добре, дякую.
Дякую за підтримку. Я просто пропоную дійсно, як тим, хто хоче розібратися, на чолі з головою комітету організувати слухання, запросити всіх, ну, всіх учасників процесу і спокійно подискутувати, що там працює, що не працює. Це піде тільки на користь. Дякую за підтримку.
Добре, дякую вам. Спасибі, тоді в нас є рішення комітету. Всім дякую. Ми ще тут будемо в Харкові також трошки працювати, а засідання комітету зараз оголошую закритим. Дякую, до побачення.